Всім привіт! Прийшла з Китаю посилочка. Замовляв для Керхера К п'ять е, насадку на фрезу. Так як в офіційних магазинах та насадка коштує, е, окремо насадки немає, а є в зборі за дві тисячі гривень. В китайців я замовив її за двісті гривень. Не знаю, чи підійде вона. Не підійде. Тут йшло в комплект три в одному. Ще замовив ось таку, ось таку от, не знаю, що це є. Світло музика чи що, в такому стані вона прийшла. На U S B вона. Коротше, ось таке барахло. Навіть не поворотна. Я думав, що вона буде поворотна крутитись, а вона просто ось. Коротше, барахло. Це воно коштувало, не знаю, сімдесят гривень чи п'ятдесят п'ять гривень. Коротше. Ще замовив ось таку камеру. Для телефона. О, коротше, теж, певно, фігня якась. А ні, є переходники. Ось така от камера. Навіть нема до чого попробувати. Є от переходники на Type-C, є переходники на мікро, мікро S D. Це будемо потім дивитися. Це на бік. Мене саме більше цікавить ось ця фреза. Нічого. Глушка. Ну, по виду, по виду ніби, ніби воно. По виду ніби воно. Є, я бачу ось шарик сюди буде йти.
І сюди вниз. Вкладочка і. Не знаю, якою стороною, певно, цією стороною. Ну, будемо бачити, де підключимо. Підключу вже до керхер, буду бачити, чи воно, чи воно, чи не воно. двісті або сто вісімдесят гривень, або двісті двадцять гривень. Потім вже підключу і вже скажу в коментарях, кому буде цікаво, чи воно працює, чи не працює. От таке, бо кажу, бо в, бо в оригінальному магазині, чи навіть де-небудь, продається повністю в зборі палка, фреза. Вона коштує дві тисячі гривень. Ну, це трохи за, за круто. Чому вони не зробили ремкомплект? Навіть я бачив, я бачив ремкомплект, але я так зрозумів, що вони, певно, замовляють теж їх з Китаю. І ремкомплект коштує сімсот вісімсот гривень. Ну, коротше, космонавт. Ось така розпаковочка була. Кому щось інтересно, цікаво, пишіть в коментарях. Буду вдячний. Підписуємося, ставимо лайки. Все, всім дякую за увагу. Па-па.